Всіх вітаю, друзі! Сьогодні придбала нові рослинки собі. Зараз покажу вам. Ось такі причудові нарциси. Гарнезні. Цибулині прекрасні. Ось такі біленькі. Теж гарні. Цибулиночки теж досить великі, мають вже ділитися. От таку примулку, такої в мене немає. Яскрава, дуже гарна. Колір зараз передає справжній. І ще нарциси. Тут прям великі цибулини. Ну і гарнезна квітка. Так, і останній, от такого в мене не було. Хоч він і простенький, але в мене такого немає. Бачите, з лимонною серединкою. От такий. От. І пані мені з ним дала ще такий. Все, що я сьогодні придбала, коштувало разом 100 гривень. Дуже недорого. І дуже прекрасні квіти. Вечором не буде спекотно, то я вийду, висаджу. І на наступний рік, сподіваюся, буду так висаджувати родинками, як завжди. Прямо. І сподіваюся, що на наступний рік буде гарнезне квітування такої красоти. Всім гарного, вдалого дня, тихого. І дякую захисникам за змогу любуватися квітами сьогодні. Па-па!